Якщо ти вже проходив В Л К і результат тебе здивував, це відео для тебе. Два військовозобов'язаних з однаковим діагнозом і дві різні категорії придатності. Чому так? Відповідь у наказі чотириста другому. У дев'яноста відсотків випадків причина одна. Статтю наказу чотириста другого застосували правильно, але ти її не зрозумів. Доповнення, ступені, умови формулювання – саме тут приймається рішення. Зараз я покажу, як це виглядає на практиці. Почнемо з розбору конкретної статті наказу чотириста другого і логіки, за якою працює В Л К. Для спонсорів каналу доступний розширений контент про В Л К, конкретні формулювання діагнозів, перелік обстежень, практичне застосування наказу чотириста другого, приклади висновків і таблиці. Ця інформація, яку не пояснюють у відкритому форматі, посилання в описі та першому коментарі. Якщо відео було корисним, підтримай канал підпискою, натисни «Подобається» і передай це відео рідним та побратимам. Ця стаття виглядає як перелік медичних формулювань, але це ілюзія. Про цю статтю неможливо зробити висновок, якщо ти не бачиш, як вона вписується в загальну систему, що об'єднує всі статті розкладу, яке головне правило застосування і чому пояснення часто важливіші за сам текст. Без таблиць ця стаття не дає відповіді, вона лише відкриває двері. Щоб не заплутатись, тримаємось чіткої логіки. Норма наказу, доповнення, рішення В Л К. Стоп! Саме зараз зверни увагу, бо тут різко змінюється підхід. У реальності комісія дивиться не на діагноз, а на конкретне формулювання в документах. Перевір себе, у тебе воно є чи ні. Напиши в коментарях, яка стаття у тебе, це важливо. Я не даю порад, я показую механіку роботи наказу чотириста другого. Дослухай до кінця, там момент, який найчастіше ламає всю логіку. А в наступному відео розберемо продовження цієї теми. Системна концептуальна таблиця, яка пояснює не букву, а логіку і філософію наказу чотириста другого. Саме це дає розуміння, чому В Л К приймає ті рішення, які здаються нелогічними, якщо читати лише назви статей. Отже, опис структури таблиці. Таблиця побудована не як юридичний перелік, а як перелік логіки наказу чотириста другого з формальною мовою або з формальної мови перекладений на практичну. Кожен рядок – це окремий принцип, філософський фундамент, на якому тримається весь розклад хвороб. Стовпці таблиці. Перше. Принцип наказу чотириста другого, базова ідея, яку закладено нормотворцями. Друге, як це виглядає формально, що написано або мається на увазі в документах. Третє, як це працює на практиці у В Л К, реальна поведінка комісії. Четверте, типова помилка військовослужбовця, через що виникає нерозуміння. П'яте, практичний висновок, як діяти, якщо розумієш філософію.
І, значить, у нас ключовий такий момент. Наказ чотириста два – це не медичний і не гуманітарний документ. Це інструмент класифікації функціональної придатності, система зниження ризиків для армії, формалізований механізм прийняття рішень. Хто вміє читати наказ чотириста два як перелік хвороб дорівнює програє, систему функціональної оцінки дорівнює керує результатом. Пояснення формулювання, функція, стійкість і доказовість – це мова наказу чотириста два. Говориш цією мовою – рішення прогнозоване. Не говориш – рішення випадкове. Ця стаття здається простою, поки не доходить до В Л К і раптом з'ясовується важливим не формулювання, а ступінь стадія, функція і пояснення, які зведені в таблиці. Без них ця стаття не читається. Узагальнююча стратегічна таблиця, яка відповідає на головне питання, на що дивитися першим, якщо оцінювати наказ чотириста два і В Л К не по статтях, а по всій картині в цілому. Опис і структура таблиці. Таблиця побудована за принципом пріоритетів, а не формальних розділів. Кожен рядок – це один ключовий фокус уваги, який реально впливає на рішення В Л К. Порядок рядків дорівнює порядок важливості зверху вниз. Стовпці показують, перше, що саме є фокусом. Друге, як це виглядає формально в наказі. Третє, як це читає В Л К. Четверте, типову помилку. П'яте, практичний орієнтир для людини. Отже, наказ чотириста два – це не про хвороби, це про межу допустимої функції для військової служби. Все інше – другорядне. Якщо дивитись на всю картину, то вісімдесят відсотків результату залежать і визначають функціональні порушення. Пункт А, Б і В. Пояснення, стійкість і докази. Діагноз без функції дорівнює нуль. Сумнів дорівнює пункт В. Компенсація дорівнює зниження діагнозу та пункту. Той, хто бачить всю картину системи, не сперечається з В Л К. Він готується під її логіку. Узагальнююча детальна таблиця, яка формулює ключовий висновок В Л К, тобто те єдине рішення, до якого комісія зводить усі статті, пояснення, обстеження і формулювання.
Опис структури таблиці. Таблиця побудована від мислення В Л К, а не від статей наказу. Кожен рядок – це окремий елемент, який В Л К внутрішньо зводить до одного фінального висновку. Разом ці елементи відповідають на одне головне питання. Навіть якщо воно ніде прямо не написане, стовпці показують, що саме оцінює В Л К. Друге, як це виглядає формально в документах. Третє, як це реально інтерпретується. Четверте, що найчастіше не враховують. П'яте, до чого це веде у фінальному рішенні. Суть у одному реченні. В Л К ухвалює рішення не про хворобу, а про допустимий рівень функціонального ризику для військової служби тут і зараз на підставі письмових доказів. У фіналі В Л К не зважує за і проти. Вона звіряє документи з поясненнями, шукає функціональні обмеження, оцінює їх стійкість, при будь-якому сумніві обирає мінімальний безпечний для системи варіант. Тому діагноз без функції – не аргумент, скарги без обстежень – не фактор, компенсація, ремісія, нечіткі формулювання знижують пункт. Чіткі, стійкі, документально зафіксовані обмеження – єдине, що працює. Чому люди з однаковими діагнозами отримують різні рішення В Л К? Тому що наказ чотириста два читають неправильно. І зараз я покажу, де саме більшість помиляється. Зараз саме час зупинити відео і уважно вивчити цю статтю. Зроби скріншот, щоб вона залишилась у тебе. На В Л К працюють саме з такими формулюваннями. Передай це відео рідним і побратимам. Ця інформація може допомогти в потрібний момент. Дуже багато корисної, детальної та конкретної інформації стосовно В Л К я викладаю у відео для спонсорів, оскільки ця інформація і ці поради не можуть бути розголошені та зберігаються в таємниці. Як мають звучати правильно діагнози, які обстеження потрібно робити, про які мовчить В Л К, як користуватись наказом чотириста два, формулювання висновків обстежень, таблиці обстежень, зразки документів та приховані значення статей наказу. Посилання в описі та першому коментарі під відео. Увага! Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, діліться каналом з друзями та тисніть «Подобається» під відео.